Ребята, всех с добрым утром. Ми вже виїхали, точніше, я ще виїхав вчора. От, поки по Києву переїхав, вчора такі ужасні пробки, ребята, були, що ужас. На Одеському мосту там три аварії було. На Южному щось типа теж таке. Бачу, що спереді там була міліція, потім оттянула, там все стояло, считай, від моста, від столички, що на столички мост. Оттуда все стояло, ребята. От. Я то вчора вигрузив. Перша вигрузка в мене в Борисполі була, у 9 вечора <clears throat> вигрузив Борисполь я. От, а це доїхав до заправочки перед Переяславом на Маршалі. Переночував. На часах почти вже, ребята, 6:30. От. Виїхав, їдемо на Черкаси. Планирую сьогодні, ребята, вигрузитися. Мене опять, як завжди, на восток поїхав. От. Планирую сьогодні, ребята, вигрузити Черкаси, Кам'янка, Кіровоград, Олександрія, Кременчуг і Семеновка. Как-то так. Якось отак, ребята, планирую. Не знаю, що получится, бо перша точка где-то около 9. Ну, воно, считає, плюс мене так і буде. Зараз, поки я доїду. Зараз ж там ті світлофори, що дорога ремонтується, то воно так, ребята, і буде. Так що, ребята, потихеньку починає щось видніти, ну, слабо видно эту видность. Буде вже по видному щось поснімаю, бо по темному нема смысла знімати, ребята. От уже, ребята, я в'їжджаю в Черкаську область, вже ви бачите, за якихось полчаса як настільки розвиднілось. Але затуманеність, звісно, містами така, знаєте, де сильно, де не очень. Ось якраз же в'їжджаю в Черкаську область.
Листопада на дистанційку мають прийти училища. І насамкінець про технологічне США винайшли сенсор,
Как говорится, привет Черкасам.
шкірі
72 кілометра до Черкас осталось.
Завдяки сенсору можна вимірювати
Я собі їду тихенько, не спеша, бо мені ближе к 9, а зараз тільки он 7 часов.
гарячою водою.
Ну, якраз плюс поки на світлофорах там десь постою трохи, думаю, десь ближе к 8:30 і буду.
Наразі це усі новини. Ранок на Хіт FM.
Отакий от, ребята, туманчик, що спереді, що ззаді.
Настояща, ребята, осінь. Хоч вона у нас вже середина осені, но сьогодні таке действительно похоже все, ребята, на осінь. Утром встав, машина вся така, знаєте, як мокра від цього тумана. Заїхав то був, ребята, в Софіївку, і після Софіївки вже почався новий асфальт. Став, перекусив, попив кави. Бо думаю, сьогодні трошечки прийдеться політати, порвати, то не буде коли й времени, чесно говоря. Думаю, хоч трошки так апетит перебив. А там будемо далі дивитися по времени, може, десь і вийде стати хоч якусь тарілку супа з'їсти. Не, дорожка, ребята, сделана отлично, без вопросов. Просто супер. Все ровненько, лінії ровненькі, ну, красиво. Таке впечатление, наче, знаєте, тут як проїжджаєш, наче не в Україні, десь в Європі. Що настільки красива, ребята, дорога. Ось, наверное, щось будуть. Що просто бордюри понакладували біля танка. Потихеньку що-то починає, ребята, роз'яснятися. Где-то там вдали.
Олександр Соколов. Сім найкращих продажів 2020 року. 13
Побачимо, який день буде. Ну, воно завжди з утра, я думаю, така погодка вже буде. Як не як, все-таки, ребята, вже осінь. Розчитувати на плюс 20 в 6 утра вже нема чого. Вроді казали, що вже і завтрашнього дня передають похолодання різке. Наскільки це правда, зараз об'їдемо, считай, всю Україну. Аж туди до югов. Побачимо, що в нас там далі буде по погоді. От, ребята, вже я ось в Золотоноші. Туман, ребята, конечно, такий вже серйозний тут. Самі бачите. Вдалі тільки этот. Фари блистять. Такий, знаєте, і воздух наче тяжелый, трошки їду, окошко приоткрите, такий аж не знаю. Чи на якоїсь гарію, чи щось таке.
Ну, качество дорожки, ребята. О, хтось, дивіться, як нічого собі хапонув обочину. Я шибу. Ось така якась водогонна башня чи щось таке, і та в тумані стоїть. Видимость, конечно, метров, наверное, 600, но. Туман, ребята, серйозний. У мене товариш поїхав туди на юга, в сторону Херсона, то казав оце сьогодні утром, як з ним созванювались, балакали, що десь перед Первомайськом три аварії, каже. Там в радіусі, наверное, я не знаю, може, кілометрів 10-5. Туман теж, каже, великий, ужасний. А плюс ще як у нас народ, а точніше його начальство, давай, давай. Багато людей за рулем засинає, так що я ж говорю, що ночь для того, щоб спати. Лучше, ребята, опоздать, чим, не дай Бог, не доїхати. І не наробить горя. Все, ребята, розгрузив я Черкаси. На часах у нас вже 15 минут 10-го. Трошки потеплее стало, он 17 показує. Погодка, ви бачите, все розтягнуло небо. Там сонечко у нас. Поки добрався до той точки, то просто капець. Вона якраз така, знаєте, як би сказати, на отшибі. От. І оттуда їхав, там під стільки знаків проїжджав, слава Богу, що хоч міліції не було. Просто що, ну, невозможно їхати телефоном, как бы все снимать. Бо в мене, ну, і так є ось навігатор, да, но я якось більше довіряю тому, що у телефоні. А так би говорю, стільки можна було всього вам би поснімати, як по городу їдеш, оті пробки, оті стільки знаків проїжджаєш. Слава Богу, що на удачу, що не трапляється міліція. Десь через часик будемо або час з хвостиком в Кам'янки. От, а з Кам'янки потім, ребята, поїдемо на Черкас. Кажу на Черкаси, не, на Кіровоград. Ну, дивіться, їдуть як сонні мухи, понімаєте? Як сонні мухи тупо їздять. Вроді би ще не попросипалися. Все, ребята, проїхав я Смілу. Тепер у нас аж до самої Кам'янки автобанчик такий буде. Ровненька дорожка.
Одинокие ночи мои
Вже 18 градусів.
Последним закатом пылают. Не зови за собой, не она ждет, родная. Настежь душу свою распахну, надышусь безмятежным раздольем, с головой окунусь в тишину. Ведь сегодня дороже мне воля. Вспоминай, когда дождь за окном, вспоминай, в суете быстротечной вспоминай, когда ночь входит в дом, а я буду тебя помнить вечно. Вспоминай, когда дождь за окном, вспоминай, в суете быстротечной вспоминай, когда ночь входит в дом, а я буду тебя помнить вечно.
Все, ребятка, звернув я з основної траси сюди в Кам'янку. Тут десь кілометра 3 мені проїхатися. Там я возле АТБшки вигружаюсь, постоянно в нас точка. Вот. И тогда, ребята, полетим на Кировоград. Из Смелы, считай, до Александровки, до поста ГАИ просто дорожка идеал. Считай, там на въезде в Смеле дорогу сделали. Ну, то трошки на виїзді так местами осталась стиральна доска, как бы. Ну, поподлатували. Хто знає, колись там же ж ужас було, що в Смелі робились дороги. Скільки я себе помню, вони ніколи там не робились. А це, считай, сделали дорожки. Погодка просто супер, ребята. Самі бачите, сонечко. Небо чисте. Так що, як я і казав, що погодка сьогодні обіщає бути хорошою. Ось знак Кам'янка. Ще з кілометра 2 мені осталося до точки. Вигружаємося, ребята. І так само можна було, конечно, поїхати, ну, там через переїзд, но вдруг на переїзд попаду, то я лучше назад сюди вернуся. Та й поїду. Щоб там уже, ребята, не крутиться. А то вдруг попаду на переїзд, неохота. Тем более якраз я спішу. Надо сьогодні, як говориться, сделать, ребята, багато роботи, багато розвести. От.
Так що как-то так, ребята. Так що сейчас будем выгружаться, потом дальше выйду на связь. Все, ребята, вигрузився в Кам'янки, я вже виїхав на трасу, ось минут як з 10 їду по трасі. От. Який я вам ще хотів сказати цирк бачив. Короче, вигружався. А там, короче, получается, АТБшка є в Кам'янці. Ну, я думаю, вона там одна. От, і через дорогу од неї там якесь здання, і за ним, короче, этот, на той стороні дороги, де АТБ, якийсь пам'ятник відкриває. Бачу, народа собралося, щось там співають, виступають. Я собі думаю, ніфіга собі. Оце тобі називається коронавірус, да? Хто в маски, хто без маски. Про що люди думають, я не знаю. Один якийсь заражений прийде, зараже всю ту толпу. І представте, що дальше буде. Ой, а ми ось, ребята, в'їжджаємо в село Косарі. Це вже у нас Кіровоградська область, Косарі. Кам'янка ще Черкаська була. От. А Косарі це вже Кіровоградська. Тут с левой стороны он вдали видно, он, здание. Этот водочный завод в Косарях. Так что такие вот дела, ребята. Правда, я не знаю, работає він чи не работає. От. А нет, то я, получается, думав, що це здання. Але, наверное, все ж воно так і є, да. Наверное, до завода. А, Хлібний дар. Хлібний дар, завод водочний. Не знаю, рабочий чи не рабочий, ребята. Хто в курсі, пишіть в коментарях. Може, хтось буде проїздом, да якраз буде возможность похмелиться. Бачите, Хлібний дар. Такий вот, ребята, заводик. Все, ребятка, вигрузився я в Кіровограді. Якраз у мене вигрузка тут була на в'їзді. Возле заправочки ВОГ через дорогу. От. Тепер, ребята, їдемо на Олександрію. От. Їдемо, ребята, на Олександрію. Тут є нам трошки що проїхати. На часах уже без 10 12.
Теплі чобітки.
От.
Купуй все, що забажаєш на
Погодка отлична, товариш он дзвонив там на западній в районі Тернополя, то каже, этот, дощ іде. Та ні, кажу, в мене небо чисте, сонечко. Погодка вроде бы восстановилась, слава Богу.
Зустрічайте.
Ось, ребята, виїхав як з Кіровограда поворачивать на этот. Сейчас я вам скажу. Ну, сюди, як на Кривой Рог уходить з цієї сторони, як зі сторони Черкас ви в'їжджаєте в Кіровоград. Получається, в город по прямой, а це як наліво повернуть, от делають об'їзну. Я тут, правда, давно вже їздив. Не знаю, коли її почали делать. Аби саме головне, щоб там далі її зробили, бо там дорога взагалі ужасна була. Тут, по-моєму, кое-як ще було. От. Але бачите, ось уже новенький асфальтик. Делають насип, делають обочину. Побачимо, наскільки її, ребята, цієї дороги хватить. Бо це ж якраз така транзитна дорога, якраз машини йдуть на Ніколаїв сюди через Кіровоград, щоб вони її не ушатали. Ну, молодці, чесно говоря. Будемо надіятися, що вони її по кругу зроблять Кіровограда. Все, ребята, виїхав я. Об'їхав окружну. Виїхав на трасу, на Знам'янку. От. Стояли тільки що на посту трансбезпека, віса. Заганяли, якраз передо мною їхав там на Ісузіку, такого трактора віз. То загнали на віса. Вот такие вот дела, ребята. В Суботцях уже, ребята, я. Тут, конечно, трошечки така тянучка. Направо то показувало, типа знак грузовым запрещено. Вот. Якось так проскочить, там получается, як в Суботці заїжджаєте со сторони Кіровограда. У двох містах бачу, пирожечки продають люди з двора. Видно, печуть. Ну, там, чесно говоря, так место не очень, так щоб стати, неудобно трохи на поворотику. Ну, все равно, може, хтось прийме во внимание, як буде їхати, то там люди продають пирожечки. А ми поки що, ребята, плигаємо, скакаємо. Все, ребята, перескакали ми те бездорожжя. Виїхав ось на об'їзну Знам'янки по этому новенькому участку дороги. Тут, як той казав, можна і взлітати, ребята, дорожка. Бо то як заїхав у Знам'янку до железнодорожного моста, особливо на железнодорожному мосту, як переїжджаєте, так що будьте акуратні, там на шві така яма, що ужас. Хто не знає, може серйозно в неї попасти. Так що. А мост як переїхали, все, вже дорожка сразу така, як практично як ось зараз їду я.
Так що ще якихось з полчасика і будемо вже, ребята, в Олександрії. Все, ребята, вигрузився я в Олександрії. Наверное, минут 50, ребята. Щось вони так довго, поки документи, поки этот, як його. Потім поки вигрузили, вже хлопцям поміг. Щось так довго вони. То всегда, знаєте, приїжджаю сюди в Олександрію, как бы, ну, постоянна точка, раз, два, викинули, все, поїхав. А цей раз як ніколи, ребята. На часах у нас уже почти пів третього. А нам ще, ребята, ехать и ехать. Сейчас полдороги проїдеш нормально на Кременчуг, а тоді полдороги там такой ужасний, що ого-го. Хто, ребята, їздить, той в курсі. Это наше бездорожье. Повороты влево, вправо. О, тако. О. Проезжаємо. Дорожки такі, ребята, що просто капец. Неудобные. Объезжаем тут, типа, цей бульварчик. Вот, сейчас буду тут уходить налево на мост. А так би, если по прямой би там дальше поїхав на світлофорі, то заїжджав би з другої сторони, але там знак стоїть грузовому запрещено і свыше 3 тонн на ось. Сейчас я вам, ребята, покажу, что, где да как. Ось я зараз піднімаюсь на мосточок. От, а так би оттуда виїжджав би. Вон по прямой дорога, що пошла. А так, ребята, ми з этой сторони, бачите, так би оттуда їхав би. Бачите. 21 тонна движение запрещено. І куди людям їхати, скажіть мені? Всі як їхали, ребята, так і їдуть. Вот так вот. Так що ми, ребята, полетели, бо время поджимає. Надо нажимать на гашетку. Считаю, минут 40 железно времени потеряв. Уже, як той казав би, до Кременчуга під'їжджав би. А так тільки, ребята, виїжджаємо з Олександрії. Виїхав я, ребята, вже з Кременчуга. От, забув засняти, що вже як виїжджаю. Це мені ще кілометрів 50 осталось до Семеновки.
От, мене там сьогодні ще ждуть. Семеновку, ребята, вигружаю. А завтра вже з утречка будемо вигружати Решетиловку. Уже в Семеновці вигружусь, наберу Решетиловку. Бо там якісь частники будуть, поэтому з людьми договорюся, наскільки там время. Думаю, десь на часика 8, якщо що, договориться. Да, этот. Да, як говориться, зараз ось вже закриємо, да треба десь якийсь магазин щось пошукати, бо щось вже й проголодався я. Вже їсти хочеться. Бориславці. Дорожка тут, конечно, ребята, не ухти. 50 км у час їдеш. Местами й 40. Вот так от. Особливо сразу там вона така була стиральна доска, як тільки виїхав з Кременчуга. А зараз так. Более-менее, ребята. Да, ребята, я вам скажу так. С Кременчуга сюда на Хорол ехать, це надо иметь железные нервы. А це всю дорогу, ребята, це 30, 40, де-не-де 50. Просто ужас. В Жуки заїхав. Ну, вроде би в Жуках ось дорога появилась. Тільки що перед Жуками там таких метрів з 50 було, як гаву поймаєш, так там і поддона розіб'єш. Такі горби намісили, що капець. І видно, часто били, бо аж горби пощесувані. А в Жуки заехали. Теперь можно, я думаю, лететь. По-моему, вже там поганої дороги такої не буде, если я не ошибаюсь.